Цьогоріч головна нагорода форуму анімаційних фільмів дісталася британській стрічці «Догори дриґом», яка рівно ж отримала номінацію на Оскара. Вручення нагород відбулося у французькому місті Тулуза, де проходив форум. У цій стрічці, яка вже здобула понад три десятки нагород на фестивалях по всьому світу, розповідається про подружжя, де чоловік і дружина кардинально різняться поглядами на життя і при цьому намагаються вжитися разом.
Now, not this the film director had the idea.
Як вам спало на думку зробити ось такий фільм?
Yeah, no, he had the idea of the original idea came from inspiration from Rembrandt's The Philosopher Meditation, that painting of the upside down right way world.
Оригінальна ідея запозичена у Рембрандта в його картини «Філософ у роздумах», де на одному полотні показано два різні світи. Нам здалося цікавим взяти ось таку концепцію подружнього життя і поглянути, що ж трапиться, коли розділити пару.
And so we kind of wanted to apply that concept to a marriage and to see what would happen if you separate a couple, and we developed a story around that.
Що ми і зробили.
I'll play the Betty Blues and also the Legend of Blind Boogie Jones.
Серед найпомітніших стрічок цьогорічного форуму французько-бельгійський фільм про молодого гітариста, який намагається спіймати щастя в Новому Орлеані у 20-х роках. Чому автори фільму вирішили об'єднати дві анімаційні техніки – звичне 2D і лялькову анімацію?
I can get it back in the old time.
Parce qu'elle ne raconte pas la même chose.
Тому що ці дві техніки говорять різними мовами.
Il y en a une, la 2D est plus allégorique, tandis que la stop motion se rapporte plus au public, c'est plus palpable, donc c'est plus proche de nous.
Перша більш алегорична, в той час як лялькова анімація більшою мірою наближена до аудиторії. Вона, так би мовити, конкретніша і тому ближче до нас.
Donc la technique, pour moi, elle sert le propos avant tout, quoi.
Ще один номінант на головну нагороду фестивалю – барвиста стрічка, знята в техніці мальованої анімації, де розповідається про таку собі Хлою, яка складає іспит на водійські права вже вдев'яте. В основу стрічки ліг власний гіркий досвід режисера Росія Альварес.
Coche. Mais c'est interdit. Bon, démarrage en coque. Arrêtez la voiture.
Bueno, ¿por qué no usar esta temática y esta pequeña experiencia para hacer un tema que puede hablar a todo el mundo?
Чому б не взяти цю тему і цей маленький досвід, аби розповісти історію, яка промовляє до кожного, адже рано чи пізно кожен складає іспит на водійські права.
Porque todo el mundo antes o después va a pasar su carnet de conducir.
Тож я вирішила зробити з цього комедію.
Y decidí hacer una comedia sobre eso, y una comedia que fuera hasta el final.
Комедію, яка була б смішною до кінця. А ось ще одна стрічка про маленького вампіра, який живе собі в тіні. Він мріє про те, щоб жити в світлі дня і бавитися з іншими дітьми. Цей португальський фільм режисера Режіни Песоа – останній з її трилогії про дитинство.
Ma mère, elle était schizophrène.
Моя мати була шизофренічкою, вона була не такою, як інші.
Elle était quelqu'un de différent. J'ai vécu beaucoup cette expérience d'être quelqu'un de différent, d'être la fille de quelqu'un de différent.
Я маю чималий досвід того, як воно бути іншою, бути дочкою когось, хто не такий, як інші. Тож цей фільм для мене спроба примиритися з власним дитинством.
Et pourtant, ce film, je voulais faire la paix avec mon enfance. Sur ce film, le personnage, je voulais qu'il s'accepte comme il est.
Цим фільмом я хотіла показати, як цей персонаж, який прагне, аби його сприймали як всіх інших, не може стати таким, як інші.
Il ne peut pas être comme les autres.
Tu te couvres bien au moins.
І нарешті стрічка «Листи жінок».
J'espère que tu portes ton cache-colle en mohair que je t'ai tricoté.
В окопах Першої світової війни медсестра латає поранені обличчя солдатів листами, надісланими на фронт їхніми коханими.
Une de mes amies, Madame Giraud, a eu son mari gazé dans la Somme. C'est une larme qui a l'air terrible.
Слова люблячих жінок мають здатність зцілювати рани цих паперових солдатиків.
La dépression s'est empirée depuis votre départ. Ne pensez surtout pas que je vous reproche quoi que ce soit, bien au contraire.
Головна нагорода пан-європейського форуму анімаційних фільмів становить 10 тисяч євро.
Je ne veux pas que vous vous sentiez coupable. La situation est difficile, mais il est important que vous le sachiez.